Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay. Оглянемо сьогодні цікаві новинки та товари для дому. Приємного перегляду! Корзина тканина для зберігання журналів чи книг 219. Поєднання дерева та тканини. 219 ось такий варіант у м'ятному та сірому кольорі. Столик-візок на колесах зеленого відтінку 799, чорного кольору 899, 40 на 29 та на 87 см. Ось така поличка 459 на два відділення. Кошики пластикові для зберігання з кришками у двох кольорах. Ціна 340 гривень. Плед 459, 100% поліестер, 1,60 м на 2. Сірого кольору 520, 1,80 м на 2. Такий варіант 899, 160 на 2. Покривало з набивними елементами з 1199, 1,80 м на 2. Ось такий красивий плед приїхав 999, 1,80 м на 2,20 м. 799, молочного кольору м'який, чорний 2 на 160, 459. Подушка 240, розмір 40 на 40. 45 на 45 219. Ось така м'якенька сірого кольору є і коричнева 269, 40 на 40. Мішка Теді молочна 269. Такі варіанти в сірому та молочному по 239. Набір білизни постільної 100% котон 699. М'який плед 460, 100% поліестер. Ось такий варіант 339 є у сірому відтінку і молочному. Розмір 130 на 160 см. Занавіска, таку золоту краплинку 140 на 2,60 340 гривень. Такий варіант з орнаментом рослинним 289, 1,40 м на 2,60 м. Кольорова 279.
389 біла. Такий варіант 389. І ще один за 329, метр 40 на 2,60. Штора квітковий принт, метр 40 на 2,60, 499. В темнішому кольорі та світлішому. Ось такі варіанти по 519, однотонні, м'які. Сіра полосата 599, метр 40 на 2,60. М'який килимок Тедді 340, розмір 60 на 90. Є ще такі більшого розміру за 680 на метр 20. За 799 м'які темно-сірі, розмір не вказаний. Дуже гарний килимок для ванної кімнати, невеликий, 60 на 40, ціна 279. Цей дуже мені сподобався, поєднання кольору, м'який, 460 гривень, 60 на 90. 340 55 на 85 з довгим ворсом, персиковий відтінок та білий. Ось так виглядає. Набір лопатка та ніж 169. Пуф м'який 459. І такий варіант є 599. Металеві контейнери для зберігання 340. Щітка 79. Підставка для паперу 389. Набір прищіпок в контейнері. Ціна 109. Є ще ось такий варіант набору 24 штуки за 149 гривень.
Набір 119 без палиці. Штора у ванну кімнату 1,80 м на 2, 270. Є ще такий варіант за 240. Насадки для взуття 2 штуки. Взувайте і витирайте підлогу. Ціна 150 гривень. М'яка білосніжна щітка для пилу 189. Тут вказано губка для макіяжу, але я думаю, це зовсім не для макіяжу, а для посуду 59. Щітка 59. Сушарка для білизни 390, 45 на 30 та на 40 у білому та чорному кольорі. Полиця металева на два відділення 340. Жолудь сито для заварювання чаю 59, щипці кухонні 40, ложка 29, сито 29, 119 сито з дерев'яною ручкою, 59 набір мірних ложок пластикових, ложки для сипучих 119, 3 штуки, скатертина 340, розмір 1,40 м на 1,80 м, 459, ось такий варіант, 1,40 м на 2,20 м. Наліпками усі позаклеювали розміра по 219, такі варіанти поліестер 269, 389 таця обертова, 219 таця сервірувальна. Вкладка 350 у шуфляду для столових приборів. Рушники 70 на 1,30 м 270 гривень. Склад тканини бавовна, два кольори. 50 на 100, ціна 119 гривень. Набір підставок під гаряче 189, 4 штуки. Підставка з екошкіри молочного відтінку та чорного 79. Набір 2 штуки, такий колір 99 і сірий відтінок 119 2 штуки. Є ще такий варіант за 119, також 2 штуки в наборі. Сумка для ноутбука, ціна 459, рижий відтінок 340 гривень, чорний. Hello Kitty м'яка сумка для ноутбуку 340. Яскраво малиновий килимок для занять спорту 389 більшого розміру. І є ще ось такі по 269 чорний, також малиновий.
Календар настінний 2025 рік, ціна 219 гривень. Полиця в дитячу кімнату 599. 169 органайзер. Такий варіант темно-зелений 129, 30 на 30. Пуфік дитячий з малюнком 329, це для хлопчика варіант і є ще для дівчинки. Русалоньки 389. Картини 129 та 159 Вінні Пух. Подушки 219 40 на 40. З одного боку з кольором, з малюнком, іншого однотонна. Такий квітковий принт 219. Дуже така гарна зелена з малюнками осінніми по 219. Для хлопчиків є також 219 і квіти різних кольорів 219. Подушка кругла Гаррі Поттер 340. Стіч 389. Бетмен 389. Захист кутники для меблів 4 штуки 79. Тут м'які вони 29, 4 штуки. Вішак в дитячу кімнату 219. Ручки дерев'яні 69, 2 штуки. Форми силіконові по 119. Тарілка листок 119, 3 кольори. Скляний 219, 149 грибок янтарного відтінку скло. Я усім дуже вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного та спокійного дня.